Колеги, дивіться, значить, пощастило на базі фермерського господарства Федорик, значить, зайти в ті ангари, які побудовані, але ще не запущені. От якщо, допустимо, бачимо ці ангари, значить, це повністю вже в кожному по двісті п'ятдесят свинок живе від, значить, на відгодівлі. То ми заходимо в ангар, який як квартира побудована, зроблений ремонт, але ж свинок ще немає, це ж просто супер. Дивіться, значить, що таке зона годівлі? Ось вона. Відобмежена від зони відпочинку. Займає по ширині десь порядка п'ять з половиною метрів. Розміщується отака от годівничка на двадцять чотири місця годування. З кожної сторони по дванадцять. В кожному, значить, стоїть, е, в кожній ячейці стоїть форсуночка для зволоження корму. Ну, свиня споживає корм зволожений. Це дуже класно впливає на якість годування. Значить, і дві поїлочки справа, сліва, на кожне чотири місця е, поїння, значить, термосні, поплавкові, не замерзаючі, водичка прибуває по принципу бачка в унітазі. Свиня попила, поплавочок спрацював, рівень води пі-, води піднявся. В цьому ангарі з двох сторін ворота підйомні, е, одноплоскосні, е, чотири метри по ширині, чотири метри по висоті. Над кожними воротами є вентиляційний клапанець. На зиму ворота закриті, а клапанці привідкриті для правильного газообміну, щоб провітрилося, аміак видувався. І з однієї сторони, де зона годівлі, зроблені технологічні двері, отакі, щоб кожен раз, значить, не відкривати ворота. Йдемо далі, дивимося по підлозі. Бачимо такий перепадик іде. Перепад іде в метр. Тобто підлога в зоні відпочинку і підлога на зони годівлі різна по висоті. Такий парканчик, який розмежує дві зони. Значить, і два підйоми. Для чого це зроблено? Тут, тут солома. Значить, на зоні годівлі соломи немає. Свинки йдуть годуватися, підйомчик дозволяє з копит солому убрати, щоб вони не тягнулися, значить, на, на зону годівлі. І плюс, щоб свині все ж таки долали якусь перешкоду для того, щоб піти погодуватися. І зайвий раз туди не ходили, а ходили тільки тоді, коли їсти хотять. А, значить, більш за все знаходилися тут, значить, на зоні відпочинку. Як вона розрахована? Значить, зона відпочинку розрахована, е, значить, із розрахунку один двадцять п'ять квадратних метра по підлозі на голову. І також в цих ангарах, е, значить, такий показник чітко працює, як кубатура повітря на кожну тварину. Це п'ять з половиною кубів повітря на кожну тварину. Дуже багато хто в сучасних будівлях для утримування відгодівлі свиней нехтує цим показником. Свиням не вистачає повітря, порушається газообмін. І в результаті цього Повітря е, дуже насичене вуглецем. Свиня цим постійно дихає, вона погано росте, і е, вона по ітогу, значить, це несмачне м'ясо, і поступають жалоби від закупщиків. Ну, це не дуже хорошо. Це е, каже за те, що свинина дуже поганої якості. Значить, дивимося на зону відпочинку. І ще одні ворота. Ці ворота теж чотирьохметрові, теж зверху мають козирьочок, механізм скручування і зверху вентиляційний клапан. Закривається, значить, герметично. Тут не досі до кінця, трошки сніжку намело, до, до, донизу закрилось, значить, герметичненько. Е, отак от вони знаходяться, ходять, значить, годуються. Основні переваги, значить, утримування свиней в таких ангарах. Перше, ми бачимо, як не використовуючи штучного освітлення, як світло в ньому. І це сприяє класному щоденному приросту, що свиня знаходиться як в навколишньому середовищі. Це перший показник. Другий показник – дуже велика кубатура повітря, яка тримається внутрі. Це впливає на класний газообмін, свині не душаться, не отруюються вуглецем, отримуємо якісну свинину з смачним м'ясом. Значить, третя перевага. Немає гідрозмиву, немає лагун, продукти життєдіяльності свиней, тобто гной, не мішається з водою, немає потрапляння в ґрунтові води, не отруюється ґрунт, не отруюються ґрунтові води, немає скарг від місцевого населення, не приходять контролюючі органи, санітари і те. Це далі дозволяє ці конструкції розміщувати недалеко від будівель. І е, в цьому випадку солома, на якій знаходяться свині, працює як абсорбент. Вона забирає на себе запах, забирає на себе, е, ну, все впитує продукти життєдіяльності і немає такої зловонії. Це дуже великий плюс. Е, ну, напевно, і п'яте, ці конструкції е, швидко будуються, тобто такий ангар ставиться за тиждень, не потребує дозвольної документації на будівництво, тому що використовуються як тимчасові споруди. От, от так от. Значить, наприкінці скажу, добрий день всім. Е, Ця, ця технологія дозволяє саме займатися прибутковим свинарством. Що таке прибуткове? Ми ж займаємося свинарством для того, щоб отримувати прибутки, а не просто щоб займатися. Значить, е, дійсно, від дев'ятсот п'ятдесяти грам до кілограма щодобового е, приросту тварини в загальному, значить, по циклу.
Е, Перший показник. Другий показник. В кожному приміщенні за рік повинно пройти три цикли відгодівлі від сімнадцяти до двадцяти кілограмів до ста двадцяти — ста двадцяти п'яти кілограмів. Тоді будуть витримуватися всі економічні показники. Займайтеся свинарством, використовуйте сучасні технології, е, звертайтеся в Агро-Союз, готовий вам передавати знання, е, і технологічні, е, значить, готовий з вами ділитися економічними розрахунками, е, в сучасних реаліях. Давайте разом займатися свинарством, заробляти гроші. Всім доброго дня!